Так, bonjour, salut, ça va. Сьогодні доброго вечора всім. Сьогодні я хочу вам представити замовлення, яке я тільки що отримала. Так, як кажуть вам, тільки з, з відповідного каналу доставки і одразу на пряму трансляцію вам для показу ці всі продукти. Сьогодні в мене замовлення повністю, повністю воно відповідає такому заголовку, як декоративна косметика. Тобто, ну, давайте подивимось, що у нас тут. Що у нас тут є. Так, і так. І так, дивимось. Подивимось зараз. Так. Ще. Дуже, дуже запаковують гарно, дуже крепко. Так, в сторону. Значить так. Розпочну я свій показ цього відео і розповідь про декоративку з отаких двох продуктів. Ці два продукти – це ті продукти, про які я вам два або три відео підряд нагадувала. Тобто, ось така у нас є. Що-що, а запаковувати Оріфлейм вміє. Ось так у нас іде. Це у нас продукт такий, як... О, сироватка. Сироватка мрії. Це сироватка Giordani Gold. Сироватка Giordani Gold. Сироватка Giordani Gold Serum Boost Premier Primer. Тобто це сироватка, та, яка накладається під макіяж, як я вже й казала, поверх денного крему. Але якщо ви хочете влітку, жарко і таке інше, ви можете її використовувати просто як тональну основу. Я беру її як тональну основу, якщо жарко, влітку. Тобто вона має ось такий вигляд. Треба попрацювати, новий флакон, ще не використаний ніким. Ось така вона на вигляд, бачите? Вона така трошки сяюча, якщо так під селфі це піднести, вона трошки буде сяяти вам. Ось так. Така сироватка. Це сироватка. А в чому її особливість? В тому, що я собі, по-перше, придбала свій відтінок, улюблений відтінок, свої Age Defying Serum Boost Foundation S P F дванадцять плюс U V A Protection. Я собі взяла відтінок Порцелян Warm, тобто теплий фарфоровий, теплий порцеляновий. сорок два двісті тридцять вісім. сорок два двісті тридцять вісім. Зараз я вам представлю цей відтіночок. Так, і за те, що я взяла за зниженою ціною дев'ять євро мінус двадцять відсотків, я ще собі взяла сироватку. Якщо ви вибираєте один з тональних засобів, один з відтінків цього засобу, або декілька по потребі по вашій, ви можете придбати собі сироватку всього лише за шість євро. Я вам казала в наступному, в попередньому відео, і ще до того казала, в каталогі вам пропонувала, в каталозі подивитись, показувала вам, так?
Всі пам'ятають в минулому відео. Ось, ось така дуже гарна, дуже гарна ось така сироваточка йде. Ось така. Зараз ми подивимося його відтінок. Ну, це теплий, теплий порцеляновий. Опа, а вона ще відкручується. Я навіть не очікувала. Так, вона відкручується. Вона відкручується і наноситься, бачите? Вона наноситься ось таким, такою, як це не кисть, це просто така, як сказати, аплікатор такий. В ній є такий аплікатор. Аромат, обожнюю аромати Giordani Gold з цих сироватками особливо. Може вона, може я не, неправильно її відкрутила, я перший раз її придбала, чесно скажу. Ви знаєте, я завжди з вами чесно. Чесно все розказую, чесно, чесно показую і чесно кажу так, як є. Я не люблю, не люблю додавати якоїсь солідності, не люблю приукрашувати то все. Я кажу так, як є. Я перший раз її взяла і не знала, що там просто аплікатор, який викручується. Я думала, там може якась піпетка, або якийсь аплікатор, або кисточка така. На кінці ось так, бачите? Дуже гарний відтінок. Дуже гарний, мені подобається. Дуже гарний відтінок. Такий він мені відсвічує, я не дуже бачу, як вам видно. Ну, я думаю, видно. Дійсно теплий фарфоровий вом порцелян, тобто теплий порцеляновий. Так, далі. Далі у нас іде, коли ми заговорили про базу під макіяж і тоналку, ми поговоримо трошки, пару слів буквально ось такий OnColour Perfection Concealer Stick. Тобто це, це стіки. Це стіки найдешевіші, стіки найпростіші OnColour. Це лінійка молодіжна, лінійка, ну, як би сказати, більш така студентська, можна сказати. Для студентів, для учнів старших класів, які користуються вже косметикою. Для, як сказати, ну, для малобюджетної косметички. Але я собі завжди її беру. Оці стікери, вони дуже гарно, дуже гарно, ось бачите, в такому вигляді, дуже гарно, отут цей консилер дуже гарно маскує темні кола навколо очей. Темні кола. Так, якщо не доспали, або... Я тут отримала дуже негативний коментар, його, правда, видалили <laughs> майже одразу, але в кінці, в кінці відео вам розкажу. Розкажу і звернусь, звернусь до того, хто той коментар написав. Мені дуже цікава людина. Знаєте, я ніколи не комплексувала з приводу свого віку або своєї зовнішності, бо я в відео вам, <laughs> я можу ось так просто демонструвати, підійти і тільки руками демонструвати вам продукцію. <laughs> Не є проблемою. Але я просто, я не, як сказати, я не комплексую, я ніколи на себе не дивлюсь через камеру, себе не оцінюю. Я просто демонструю продукцію. А те, що вона мені подобається, і те, що я з великим задоволенням її вам показую, демонструю вам і розказую на собі її демонструю, це говорить тільки про те, що я люблю свою компанію, дуже люблю свою продукцію. Я вже багато, дуже багато років, Користуюсь цією продукцією. І один єдиний коментар якоїсь недолугої, недоганяючої, недопонімаючої особи, особи, я не знаю, хто та особа, тому що там навіть, ну, вибачте за вираження, знаєте, як кажуть у нас українці, да, щирі українці, я своєю мордякою в кадрі є. Так, є, ви всі бачите моє лице в кадрі. В неї навіть на аватарці немає навіть ніякого логотипу. Не те, що її обличчя, її фейса, її мордяки нема. Нема навіть якогось логотипу, просто те стоїть і все. І людина, розумієте, людина, ну, людина, яка заздрить, яка ненавидить людей, яка недолюблює людей, не те, що продукцію. Вона має таке нахабство писати коментарі, когось оцінювати свої колокольні, писати, ну ладно, мені, мені, мені пофіг. Ось що вона каже про мене, то, то, то її на її совість. Але вона гадить мою продукцію, розумієте? А це вже, це вже негатив. Це вже негатив, який вона, ну, в компанії, це негатив на компанію, не на мене. Мені байдуже, я ще раз кажу, я не себе демонструю, я демонструю вам продукцію. Ту, яку я люблю багато років, якою я користуюсь. А людина, яка це все, ну, намагається обгадити, ну, це людина невеликого розуму, я так розумію. Тому я на неї навіть, навіть на таких людей навіть ображатись важко, розумієте, я її жалію. Людину, яка написала такий коментар, мені тебе дуже шкода, бо в тебе маленький мозок, маленька уява у Бога, і ти не можеш осягнути людської душі. Я від щирої душі записую свої відео. Я не приховую ні себе, не свою продукцію, не те, що я просто покупець, який користується тим, що йому подобається. А вже питання грошей, чи можу я собі дозволити, чи ні. Певне, що можу, якщо користуюсь, а якщо ти не можеш, то не треба оцінювати всіх по собі, не треба людину, е, такі коментарі писати людині тільки за те, що вона може собі дозволити користуватися улюбленою продукцією. Маю на увазі. Ну, це не, не до всіх, це тільки до тієї людини, вона знає. Я думаю, вона побачить те, що я сказала. Значить, ось такі консилери. Вони дуже гарні, вони перекривають нараз всі темні кола і всі негативні явища у вас на обличчі. Тепер далі. Ось два таких олівця. Олівці, олівці. Ось такий олівець у мене є. Олівець це, по-моєму, плум. Плум. Ні, це олівець, це синій буде. Так, це олівець синій. Він є підводка. Ось так воно йде, як олівець-підводка. Бачите, як лайнер майже з однієї сторони, а з інакшої сторони він є такий синій, м'які, м'які тіні олівець. М'які тіні олівець. Ось такі. М'які тіні олівець. Отак. Синього кольору. Гарні. Дуже мені подобаються ці олівці. Ці олівці у нас ідуть так. Ці олівці Color Unlimited Eye Shadow Eye Pencil Duo, тобто Duo. Це олівець для очей і як тіні олівець також для очей. Його маркировка. Так, маркировочка йде. Знов я, я так швидко не можу не знайти код. Так.
Код сорок три триста сорок шість. сорок три триста сорок шість. Це такий голуб, ну, блакитний, синій, як хочете назвіть. Це, ем, другий це плум. Це плум у нього ось такий, такий, як вам сказати, ну, такий фіолетово-бусково, навіть не знаю, фіолетово-бусково такий, як сказати, фіолетово-бусково трошки такий, як сірий, бачите? Ну, воно, звісно, таке, якщо, якщо насвітити ось так, так показати, я думаю, буде видно вам. Дуже гарно вони викручуються, дуже гарно закручуються, але не треба перекручувати, бо ви поламаєте, відламаєте особливо ці олівці, які як лайнер іде, він, вони дуже тоненькі, можете зламати його, і потім він вам, ну, викинеться. Просто-напросто тупо викинеться. Шкода буде грошей. Хоч я кажу, ще раз підкреслю, я беру по дуже великих знижках. По дуже великих, коли знижки євро, там два євро коштує всього продукт, три євро, я з великим задоволенням їх купляю. Якщо продукт стоїть великі гроші, як кажуть, повну ціну, то я його не беру. Я чекаю, доки він буде на знижці. А це не сложно. Ну, дочекатись, поки продукт буде на знижці, це не так вже й проблемно. Так. Тепер в мене ще є ось такі дезодоранти. Це також я відношу до декоративки, тому що вони ароматизовані. Чоловічий ось такий Be The Legend. Антиперспірант Roll-On деодорант. Безподобний деодорант, ось такий чоловічий, до такої самої водички. Я в наступному замовленні взяла таку саму воду, замовлю. І потім вам зроблю огляд, там декілька парфумів, невеличка кількість парфумів, я вам зроблю огляд на ті парфуми. Ось до цього дезіка візьму ще таку чоловічу туалетну воду. Аромат у нього такий, ну дуже, дуже такий лісовий. І в той же час якийсь такий, знаєте, дуже такий дорогий. Ось він коштує два тридцять дев'ять, дешево коштує, але в нього такий аромат, знаєте, такого дорогого, гарного, терпкого, свіжого одеколону чоловічого, навіть не туалетної води чоловічого, а одеколону такого гарного. Ну і ця водичка, це дезодорант такий рідкий, кульковий, а така сама вода туалетна, точно так, дуже аромат у неї гарний, співпадає дуже гарно. Тепер Міс Джордан, я вже вам робила огляд на водичку, давно вже декілька назад оглядів. А це вода, ну також Міс Джордані, дуже гарна. Вона аромат має точно такий, як парфумована водичка наша в такому флаконі скошеному, я вам демонструвала. І ще один. Один дезодорант ще Giordani Gold Woman. Це Giordani Gold Woman, він підходить, щоб ви знали, він підходить для ароматів, для парфумів Giordani Gold Essenza, для аромата, аром, аромату для парфумів, парфуму Giordani Gold Essenza Blossom, Giordani Gold Essenza Sensuale. У нас була така з макалкою така була водичка, знаєте, як французькі Багато парфумів французьких раніше особливо, з такими, як сказати, ну, з такими скляними макалочками були у флакончику. От він підходить навіть для цього нашого парфуму маленькому, маленькому флаконі, зараз його нема. От він такий, наряду з фланкером має аромат такий дуже такий сходний до того. Giordani Gold Essenza, Giordani Gold Essenza Sensuale він називається. Giordani Gold Essenza Blossom, Giordani Gold Woman, йому аналогічний аромат парфумованої водички, фланкер. І Giordani Gold Goodness Gold, Giordani Gold, Giordani, золотий Giordani, золота, як прекрасна, великолепна, прекрасна, неперевершена жінка. Giordani Gold, Goodness Gold Woman. Тобто такі аромати, і до всіх до них підходить цей аромат Giordani Gold Woman. Дуже гарний аромат у цього дезіка. Він настільки стійкий, що його вистачає майже на двоє, ну, на дві-три доби. Я, наприклад, після душу прийняла душ, кожного дня декілька разів приймаємо душ. Ще доволі таки жарко, да? Іноді буває в день. От ми приймаємо декілька разів душ, і після нього наношу, вранці я, як правило, наношу дезодорант, і він у мене навіть після декількох прийнять душа ще він має дуже приємний аромат. Так, тепер ще ось така річ. Така річ, як парасолька. Це те, що так, так, це саме та парасолька, яку вам в каталозі вам демонструвала. Ладно, зараз не буду. Я вам демонструвала в каталозі. Ось такий має чохол, такий зверху поліетиленовий, пластиковий, да? І такий має вона чохольчик. Ось так. Але це я була розчарована. Знову кажу правду, як є. Була розчарована чим? Гарний дизайн, гарні кольори, дуже зручна ручка, така, як завжди, маленька. Маленька. По-перше, дуже маленька ручка, ця, що ми на кисть, я надіваю, у мене є той зонтик і автомат наш Оріфлейм автоматичний. Перед цим я брала, ну, ще на початку весни цього року. А цей я беру щас, зараз на початку осені, але він, він не автоматичний. Я думала, що він автоматичний, тут є такі клавіші, дві смачненькі, гарні. Я думала, зараз натисну і він мені вистрелить, ну, розкриється. Ні, нічого подібного. Треба натиснути. І дуже ручками попрацювати. Ну, тобто натиснули, і треба його ось так, бачите, ось він, як телескопічний, він розкладається, розкладається, розкладається і зараз. І розклався. Все. О, так. О. Він розклався. Все. Ось такий шеренбурзький зонтик. Ось так. Бачите, гарно. <laughs> Гарно, файно є. Тобто ось такий зонт, дуже гарний зонт, дуже гарний зонт. Ось такий. Ось. Ось. Такий зонт. Легко розбирається, легко складається, легко розкладається. Так само, бачите, зібрався дуже швидко і склався, получився маленький. А зараз ще, ще одну річ забула, як завжди.
Ще до мого клатчу, до того, що я в минулому відео демонструвала, і в позаминулому відео великий такий з цієї серії сумка під ноутбук, сумка під лептоп, сумка під планшети, під айподи, айпади і таке інше. А це сьогодні я отримала ось таку сумочку дамську. Сумка для ділової жінки, сумка така woman портфель, як я їх називаю, така woman, woman bag, woman, woman business bag, тобто жіноча ділова сумка для жінок, ділова сумка для жінок, ось така дуже гарна. Я дуже була здивована, прийшло, прийшло замовлення на пошту, я отримала, а вона мені виносить дві, два коробка. Один оцей коробок середній, такий невеличкий, да? Ну, що, що, що там тої декоративки, да, жменя. А потім ще один такий величезний коробок зверху. Я така здивована, думаю, боже, що це компанія прислала, подарунку не було, вроді би в кошику у мене подарунок якийсь не вкладено. А тоді я розкрила її прямо на лавці коло главпочти, прям, прям коло главпочтампу на пошті відкрила. І коли я відкрила, я кажу чоловіку, що тримайте, тримайте, я зараз відкрию. А коробок там є спеціальний контейнер, а тут в Європі у нас для, для паперу, для картону я викинула, як положено, в той контейнер, коробку велику. А в цій коробці, в цій коробці ось така сумка. Ось така сумка, одне відділення, але велике, просторе, гарне. Ще одне таке відділення, одне відділення, ще таке кишенька є. Кишенька є на, на цьому, на, на блискавці. І ось таке відділення здоровезне, я туди переклала, поклала свою маленьку сумку, також оріфлеймовську, зняла з неї ручку, поклала, вона, вона дуже гарно застібається, така, знаєте, як, отак, як на магнітики. Раз, ви її застібнули, трошки придавили, і вона вам є, ось така. І що мені подобається, обожнюю, коли ремінці не дуже довгі. Ремінець такий, саме ось по, ну саме він, саме він так, по плечу. О. Гарний він десь на, на рівні пояса, навіть трошки нижче, але він у мене в той сумці, у моєї старої, старого комплекта аксесуарів оріфлеймовських, він у мене дуже такий ремінець, сумка дуже довга. Я змушена весь час тут підтягувати. А ця така зручна, гарна, мені дуже подобається її вигляд. А найбільше мені подобається, знаєте що? Вона коштувала десь гривні сорок, гривні, боже, євро сорок п'ять. Колись, це ж колись була компанія вже стара, давнішня, ну, може, може півроку тому, може, трошки більше. Ось вона дуже дорого коштувала. Ну, як спонсорам, хто спонсори, хто займається, бізнес будує, той спонсор інформаційний є, той отримує, звісно, там за копійки, ну, за невеличку плату всі всі аксесуари. Але не, я не є спонсором, я звичайний, звичайнісінький покупець. І я такий покупець хитрий, коли чекає, поки всі понаберуться цих спонсорів, тих сумок, і коли вже їх починають розпродавати по дуже маленькій ціні, або в аутлеті, або дещо. В аутлеті я, я навіть не бачила її, чесно скажу, я не бачила. Я з вами як з рідними, чесно, завжди і відверто говорю. Тобто я її не бачила в аутлеті, але коли я зайшла, побачила, що вона три п'ятдесят виходить мені, десь на там щось коло п'яти євро, навіть не п'ять, а чотири, ну, тобто вона мені вийшла десь три п'ятдесят або три вісімдесят центів. Сантимів, тобто три євро, три євро п'ятдесят або вісімдесят сантимів. Тобто вона мені, ну, ну зовсім задурно, ну задурно. Така сумка гарна.
Бачите, хто хоче, може позавидувати. <laughs> Дозволяю один разок. Ні, я, я просто, я дуже просто в захваті від неї. Вона мені дуже сподобалася, я дуже в захваті, що в неї все так поміщається, вона дуже зручна, вона не тіліпається мені. Я сама така, ну, не дуже вис-, невисокого зросту, і вона мені, в мене не тіліпається, ручка не тіліпається до землі, да? І сама сумка до землі не дістає, бо в мене є така сумка-шопер, та, що я вам демонструвала там, де шалики, да? Де парео і інше. Я таку бежеву демонструвала. В мене вона на цій, на, ой, на ціпку, на цьому, на, знову на ціпку, на, ну як це зветься, на ціпочній цій ручці, да? От, то, і така, а така, як та, та маленька сумка, в мене така здоровезна сумка шопер, то вона мені тягнеться по землі, слухайте. Якщо я ще туди продукції напхаю, отримую продукцію на глапочі, напхаю туди, вона мені тягнеться, та бежева сумка здоровезна по землі майже. І там такі ручки отакенні, дві ручки, але вони здоровезні. Мені приходиться їх якось зв'язувати або якось так ось брати, ну дуже незручно, дуже незручно. Не раджу ту сумку величезну нікому. А ось ця вона така зручна, вона не, не шопер, вона дамська, така, я ж кажу, бізнес-портфельчик такий. Для бізнес-вумен, для ділової жінки дуже гарна річ. Ну, я весь час, у мене весь час є що туди класти, тому я ношу постійно її з собою. Я коли йду кудись, все беру з собою завжди, і вона мені дуже доречна, дуже зручна. М? Дуже рада, що я її придбала. А тепер я хочу звернутися ще раз. Значить так, оця Тамара Євтухова, у неї канал п'ять років. Жодного відео нема, жодного коментаря, жодного підписника. З чого я зробила вивод, що це російський бот. Бот-канали є зараз не в Ютубі, вони нападають на всіх і навіть на таке, ну, безобідне відео, безобідні такі канали, як мій тільки продукція Оріфлейм, в якому написано: для тих, кому це цікаво і корисно. Якщо тобі не цікаво, якщо ти бот, то я відправляю тебе м-м-м за твоїм російським кораблем. І крапка. Ніяких більше коментарів, я буду все видаляти і буду скаржитись на твої дебільні коментарі. Ще раз повторюю, я українка. Я цим пишаюсь. Я ніколи в житті не дозволю ганебно відноситись до українських жінок, до українських каналів і до української мови. Тому попереджаю, ніяких негативних коментарів я більше не потерплю. У мене є зв'язки, і я можу прибрати твій канал геть зовсім, хоча там нічого немає. Якщо ти бот, іди за своїм російським кораблем. І на цій оптимістичній ноті, войовничій, але справедливій, я хочу закінчити своє відео. Всього доброго, до побачення.